Українські банки можуть відмовити у прийнятті деяких доларових купюр через різні причини. Ось деякі типи купюр, які можуть не бути прийняті. Старі купюри до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – це долари старого зразка мають приймати в комерційних та державних банках, але їх можуть відправити на експертизу для перевірки справжності. Обмін таких купюр може зайняти час і вимагати комісію. Перша причина – пошкоджені купюри. Розірвані, склеєні, зношені, обпалені купюри – такі купюри можуть бути відхилені, проте банки обмінюють їх на нові, якщо вони застарі. Друга причина – змінений колір купюр. Якщо купюра змінила свій колір, вона може бути відхилена. Перша причина – немає ознак платіжності. Купюри без магнітної стрічки, загальної лумінесценції в ультрафіолеті або із зміненим портретом можуть не бути прийняті. Перша причина – історія банкнот. З дві тисячі двадцять першого року в Україні перевіряють і історію банкнот, щоб запобігти відмиванню коштів. Купюри можуть бути відправлені на перевірку за кордон. Зверніть увагу, що правила можуть відрізнятися в різних банках, і касири мають внутрішні правила щодо обміну купюр. Якого року долари приймають? Згідно з ухвалою Національного банку України п'ятсот два, українські банки зобов'язані приймати долари США тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року випуску, натомість видаючи купюри дві тисячі дев'ятого року. Також вони приймають та замінюють розірвані, склеєні, зношені, обпалені купюри, а також ті, що змінили свій колір.